Багато з нас певний період свого життя намагався зрозуміти, чому колись науковці казали одне, а тепер стверджують інше. Так, навіть достатня кількість експериментів у певній царині не є гарантією абсолютної істини. Можливо, одного дня з'явиться купка дослідників, які зроблять нове відкриття, і нам доведеться що? Ні, не просто взяти і прийняти це на віру, а намагатися відтворити їхні результати. Про те, як працює науковий метод, доволі лаконічно і доступно розповідає Олександр Рундель у книзі «Наукове мислення. Аргументовані способи не приймати все на віру». Ця книга чудово ілюструє, що взагалі таке ота наука, чи помиляються науковці і що вони роблять у випадку, коли їхні гіпотези не підтверджуються. Спойлер, так, навіть якщо гіпотеза не підтвердилася, це теж дає нам певне знання про те, як не є. І похвалюсь, у вступі згадано моє ім'я. Так, я читала рукопис одна з перших, але рекомендую цю книгу не тільки через це, а перш за все тому, що це база, так би мовити, фундамент знань про науковий метод. І вітаю вас на каналі Пітятко, з вами Ілона, яка чомусь рідко згадує своє ім'я у випусках. І сьогодні я поділюся з вами своїм особистим топом науково-популярних книг на різні теми, від когнітивних помилок до астрофізики. Очевидно, це не буде весь перелік книг, які я взагалі рекомендую до прочитання. Але це, напевно, ті книги, які я ще точно захочу перечитати. А ви в коментарях прямо зараз напишіть свою улюблену наукпоп книгу. І перепрошую за голос, це наслідки того, що я хворіла. Коли я нарешті висплюся Ольги Маслової і Ніки Бєльської. Буде супер корисним посібником для тих, хто має труднощі зі сном. Приблизно половина з нас у той чи інший період свого життя мала проблеми із засинанням, пробудженням серед ночі або іншими розладами сну, які потім впливали на когнітивні функції і продуктивність. Сон – дуже важлива частина нашого життя, тому нехтувати ним точно не потрібно. До речі, про те, чи існують сови і жайворонки, тобто хронотипи, тут також дуже гарно пояснено. Може, після прочитання ви перестанете себе картати за посиденьки до другої ночі. Ну і, звісно, тут ви знайдете практичні поради щодо покращення якості сну і інформацію про те, коли треба звертатись до спеціалістів. Досить уже помилок Олів'є Сібоні. Сподобається тим, хто цікавиться когнітивними викривленнями і упередженнями. Автор пояснює найпоширеніші ситуації, коли люди можуть втрапляти у так звані пастки і як це впливає на рішення. Наприклад, групове мислення – дуже підступна річ. Воно виникає, коли більшість виражає якусь спільну точку зору, І одна людина, яка думає по-іншому, мовчить, адже їй здається, що не можуть всі помилятись. Вочевидь, це я щось не так розумію. Але, як справедливо підкреслює сам автор, не треба всюди шукати упередження. Іноді люди просто неуважні або необізнані. І це нормально. Частина книги присвячена упередженням у управлінських рішеннях, тому для тих, хто працює, власне, в організаціях, особливо на керівних посадах, це просто, так би мовити, треба читати. До речі, досить уже помилок ми з Артемом, автором каналу «Клятий раціоналіст», обговорювали на нашому книжковому клубі. Хто не бачив, залишаю посилання. Обов'язково дивіться і інші трансляції, і читайте разом із нами. Адже мета клубу – це аби ви теж цікавились нонфікшеном. Як насправді влаштований світ Вацлава Сміла. Ще одна книга, яку ми з Артемом читали і обговорювали кілька місяців тому. Вона про речі, які нас оточують: бетон, нафту, залізо, продукти харчування або що. Про технічний прогрес і чи можемо ми відмовитися від, наприклад, вугілля та нафти прямо зараз. В книзі немає ані гучних заяв про те, що нас чекає крах в якомусь умовному дві тисячі тридцятому році, ані про те, що нас чекає неймовірний технічний прогрес, завдяки якому всі людські проблеми розв'яжуться самі по собі. Хороша книга, яка наголошує на важливості у всьому сумніватись, адже пропозицій, як врятувати світ, є дуже багато. Але нам потрібно уважно їх вивчати та не покладатись на якесь одне чудо рішення. Чудовий тверезий погляд на те, яким було наше минуле, яким є теперішнє завдяки технічному прогресу і яким, ймовірно, буде майбутнє. Друзі, також хочу попросити вас задонатити на збір Артема і військової школи «Боривітер» на навчання трьохсот сержантів, офіцерів і командирів військовому управлінню. Треба цілих два мільйони гривень. Є вже більше половини суми, але, як ви розумієте, збір треба закрити якнайшвидше. Тому, будь ласка, долучіться. Посилання на банку залишаю в описі. Коли я вперше взяла до рук книгу Ольги Малюти «Плідна праця», то подумала, що це, мабуть, щось дуже вузьконаправлене і буде цікаво тільки тим, хто дотичний до ембріології. Так, попри те, що тут подекуди є складні описи штучного запліднення, книга наповнена величезною кількістю цікавих, а іноді і просто шокуючих фактів. Наприклад, ви знали, що вісімдесят відсотків усіх двієнь живе в Африці? А про людей-химер, які були народжені внаслідок злиття двох ембріонів, чесно, читаючи, я не могла відірватись. Мабуть, за останній рік це взагалі одна із кращих прочитаних мною книг. Буде корисною також тим, хто планує батьківство і материнство, навіть якщо не зараз, а в далекому майбутньому. Про секс по-науковому. Єн Кернер – практикуючий сексолог, тож він точно знає всі тонкощі проблем у ліжку, з якими зіштовхуються чоловіки та жінки. Тут зібрані всі основні питання на тему любощів із детальним і простим поясненням. Як, наприклад, опис явища, коли немає синхронізації між фізіологічним збудженням і психологічним. Або як тривожність може перешкоджати цьому процесу. Словом, рекомендую, не просто клікбейтна назва, якщо можна так сказати, а збірник великої кількості інформації. Роберт Сапольський «Чому зебри не страждають на виразку». Зрозумілою мовою про вплив стресу на наше здоров'я, в тому числі і психологічне. Про те, чи може негативний досвід матері під час вагітності впливати на здоров'я дитини у майбутньому. І як саме? Чи може стрес викликати рак або діабет? Чому занадто багато фізичних навантажень то не дуже добре? І багато іншої не менш цікавої інформації. Хто дивився лекції Сапольський, той знає, що він вміє пояснювати складні теми доступно і з купою прикладів. Тут все це також є. Навіть розповідь про фізіологічні процеси не виглядають надміру академічними або нудними. Тому рекомендую всім, хто хоч раз цікавився питанням, чи всі хвороби від нервів. Секрети нейропластичності Девіда Іглмена, як зрозуміло із назви самої книги, про мозок. Чому ми є тими, ким ми є? Наш талант визначають гени чи середовище? І що більше? Автор вміє відповідати на такі складні питання, опираючись на дані останніх досліджень. В книзі багато прикладів пластичності мозку. Наприклад, ви знали, що люди, у котрих суттєво пошкоджені деякі ділянки мозку, навіть дуже великі, живуть нормальне життя. Книга розвінчує багато міфів, які стосуються нейробіології і психології. Безумовно, читається легко і залишає після себе багато ідей для роздумів. А що ще треба у книзі про мозок? Світ повний демонів. Наука як свічка у пітьмі. Книга, яка мене частково надихнула на ведення каналу. Дуже її люблю і буду перечитувати неодноразово. Книга написана неймовірною людиною, астрофізиком, популяризатором науки Карлом Саганом. Але її варто читати не через це. В ній автор спростовує найпоширеніші міфи про ен ел о, про позаземне життя, астрологію, спіритизм і віру в чудо. Саган вчить, що не треба боятись дурних запитань і що важливо сумніватись у всьому, шукаючи істину науковим методом. Адже це ключ до кращого життя. Астрофізика для таких, як я, які в школі не надали значенню фізиці і астрономії, але після її закінчення раптово почали цікавитись. Насправді книга називається трохи інакше. Астрофізика для тих, хто цінує час. Ніла Деграса Тайсона. Все, що треба знати про великий вибух, зорі, планети, чорні діри і нашу рідну землю. Книга, яку я раджу прочитати всім, хто цікавиться питанням космосу, але хвилюється через велику кількість термінів і пояснень. Не хвилюйтесь, тут вони безумовно є, але викладені доступно і легко. До речі, знаєте, що об'єднує Ніла Деграса Тайсона і Карла Сагана? Саган був одним із співавторів та ведучим науково-популярного серіалу «Космос. Персональна подорож», який транслювався ще у тисяча дев'ятсот десятому році. А Ніл Деграс Тайсон став ведучим серіалу «Космос. Подорож у просторі і часі» дві тисячі чотирнадцятого року, який є продовженням першого. Дуже раджу подивитись, до речі. Звісно, це далеко не весь список книг, які я раджу прочитати. Але це хороші книги для роздумів, читаючи які ви будете думати «Вау, то що, дійсно так?» Вони гарно написані, легко читаються і їх постійно хочеться з кимось обговорювати. Тож, сподіваюся, добірка буде корисною і дякую, що були зі мною у дві тисячі двадцять третьому році. Так, нові випуски будуть уже в дві тисячі двадцять четвертому, бо я йду на міні-канікули. Але впевнена, що буду сумувати і повернуся швидко. Якщо маєте можливість та бажання підтримати канал гривнею, то підписуйтеся на Buy Me a Coffee або ставайте спонсорами на Ютубі. Саме завдяки фінансовій підтримці від меценатів канал має змогу розвиватись. Бережіть себе і донатьте на збір.